Добрий день! Це відео я б хотіла присвятити тим людям, які виїхали за кордон. Рятуючись від війни, вони виїхали у Європу, Польщу, Англію, Германію, Чехію, та куди, куди занесла їх судьба, і вони там зараз перебувають. І коли ми їхали, я теж поїхала, я зараз у Швеції, я вивезла троїх дітей, я цей досвід проживаю з самого початку, да, по всім пунктам, як і всі. І е, коли ми виїжджали, багато хто думав, що ми зараз трошки тут побудемо, вернемося, воно скоро закінчиться, якось воно там розвиднеться, якось воно так буде. Да? Тобто минеться, ми пересидимо і, мене, і минеться. І ми всі нібито, знаєте, трошки жили на той, на валізах. Ми сиділи, ми не могли, ну, якби жити, не могли нормально там собі шукати роботу, вчити мову, да, якось е, розвиватися, да, того, що було таке, знаєте, валізний настрій такий. Ми всі сиділи і чекали, і чекали, що ось-ось, і ми поїдемо, ось-ось, і ми поїдемо. Да? І зараз майже пройшов рік, і якби не розвиднилось, не розвиднилось, і приходить таке розуміння, що коли воно розвиднеться, ніхто не знає. Ми всі живемо надією, ми всі хочемо, ми всі думаємо, що воно вже все скоро закінчилося, але воно не закінчується. Не закінчується, а навпаки, в деяких моментах навіть дуже і дуже погіршується. І дуже погіршується. Я не буду агітувати і розказувати про те, що треба залишатися, але або не треба залишатися. Це вибір кожного, як йому бути, але, але сьогодні я хочу поговорити про ту проблему, проблему адаптації. Це про те, що нам потрібно жити, потрібно заробляти, потрібно бути якось адаптуватися у тій країні, куди ми приїхали. Якось треба з нею мати якийсь конект, да? І е, це не дуже виходить. Да? Я маю свою специфіку, я психолог, я системний психолог, і сьогодні наша розмова буде з цього боку. Значить, про що йдеться мова? Да? Мова йдеться про те, що ми, наприклад, приймаємо рішення, що ми на деякий час тут зупиняємося, вчимо язик, шукаємо роботу і якось знаходимо тут своє місце. Місце, ну, якби в Україну, у своє місто, до своїх рідних, ми можемо повернутися, коли ми захочемо. Да? Тобто нас ніхто не тримає і ми можемо повернутися. Але на зараз нам потрібно, нам потрібно якось стати хоча б на деякий час частиною тієї системи, до якої ми приїхали. Що таке система? Це спільнота людей, яка розмовляє однією мовою, в неї є якісь закони, якісь правила, якісь культурні звички, якісь звичаї, да? Що треба робити, що не треба робити, якийсь темп життя, да? Якийсь темп думок, темп розмови. Да? Тобто це такий собі світ, в який вже живе по своїм правилам. Да? І кожна країна, кожна країна, вона має ніби якби свою душу. Да? Ця система має такий собі дух, да? Таку якби, як то так сказати правильно, тобто усі наші думки, думки усіх людей, вони матеріальні. І коли вони виходять узовні, вони створюють тонкоматеріальну реальність. Да? Тобто є фізична груба реальність, є тонкоматеріальна реальність. Да? Всі наші думки, вони не е, такі не сухі, вони наповнені емоціями, да? І вони емоційні. Да? І якщо на одній території живуть люди по якимось правилам, і вони випускають, ну, якби такі подібні думки, то створюється такий дух, дух народу. Да? І коли ми з іншого народу маємо належність до того народу, до свого народу, да, де ми народилися, нас там похрестили, ми там вчилися, там були якісь звички. Тобто ми нібито клітина, да, частинка іншого народу. І тут ми приїжджаємо в якийсь інший народ, да, якому все по-іншому, ми якби маємо іншу вібрацію. Розумієте? Цей дух народа, цей народ начебто нас не зчитує, він нас не розуміє, ми не синхронні, ми не гармонійні. Да? І дуже багато людей, вони посилають резюме, вони вчать мову, вони щось якби стараються, але все закрито, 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 закрито. Чого? Того, що цей дух народу не хоче, щоб ми були, ну, частинкою його, да? Бо ми інші, бо ми чужі, якби таке інородне тіло, да? Інші, ми, ми не такі, як вони. Да? І це є проблема, бо дуже багато людей, які вже можуть, які вже хочуть, які вже готові, які вже якось там змирилися з тим, що вони будуть якийсь час тут жити, але зіштовхуються з такими проблемами, постійний конфлікт із системою, якісь документи щось не робляться, щось не виходить, десь хата не знаходиться, десь щось мені там не дуже якось виходить. Да? І якби і хотіли, і не виходить. І е, для цього треба зробити таку практику. Я вам цю практику запишу окремо, вона буде о, на моєму YouTube-каналі, ви зможете її знайти. Така практика привітання до іншого народу, коли нам треба поставити той дух народу і з ним поговорити, і сказати, да, я прийшла, я прийшла з іншої країни, в мене інша культура, я по-іншому мислю, але на зараз ти прийняла мене, я тобі вдячна, да, і так далі. Тобто є така розмова, в якій ми звертаємося до духу іншого народу, щоб він прийняв нас до себе і знайшов для нас найліпше місце, де ми можемо проявити усі свої таланти і якості на благо і цього народу теж. Бо нам реально допомогли, допомогли і з хатою, і з житлом, і з їжею, і з грошима, і прихисток дали, да, і з документами нам помогли. Тобто ніби нас прийняли. Але на такому офіційному рівні і для тих людей, у кого є проблеми. Проблеми з адаптуванням, з інтеграцією в інший народ, я пропоную вам таку практику медитацію, яка буде окремим відео. Ви знайдете його на моїй сторінці у Ютубі, і ви зможете її прослухати, і ви зможете її зробити, і вам стане набагато легше. Да? Набагато легше. Нам не треба буде відмовлятися ані від своєї віри, ані від своєї мови, ані від своєї землі, тому що, ну, якби ніхто таких, знаєте, зрадників не любить. Да? І ми не маємо відхилятися від свого. Не в тому сенс. Сенс в тому, що ми приходимо зі своїм, найліпшим, що в нас є, і ділимося з цим тут. Да? І встановлюємо гармонічний баланс брать-давати. Тобто мені цей народ щось дав, я цьому народу теж щось дам, да? Я інша, але те, що в мене є, може вам знадобиться, може вам і не вистачає того, що в мене є, я вам дам. І тоді налаштовується такий баланс. Да? І я вільний, да? І коли я хочу, я можу поїхати додому і жити вдома, і вдома бути, да? Гармонійним. І Це дуже, дуже корисна практика, я вам дуже рекомендую для всіх, у кого є якісь питання інтеграції і комунікації з іншою народною системою.